Буде, поняла, труба виходить. Примерно як отут.
Ну, нормально, я думаю, буде доступ до неї.
Ну, нормально, воно як проситься, я так і роблю.
Ти ще трубу туди не під'єднував, ні? А чого ти так багато?
М?
А чого ти так багато вирізаєш?
В каком смысле? Я сейчас его полностью срезать хочу.
Як ви вже, мабуть, зрозуміли, ми плануємо вивести в цьому місці стаціонарну трубу для того, щоб набирати водичку з електронасосу та поливати город. Для цього чоловік вирішив повністю шматок ляди прибрати, вирізати потрібний отвір під трубу і приварити все це діло назад. Зараз він собі робить поміточку для того, щоб рівнесенько все потім тут вирізати і щоб був гарний отвір під трубу. Робимо таку роботу вперше в житті, тому не судіть суворо. Все робиться потихеньку, таку приспособу чоловік придумав тут, це він такий хамутик зробить під трубу, а зверху привариться оцей шматок ляди.
Чи вирізати прийдеться, вона не пройде. Та ні, вона пройде, в принципі, но це, конечно, чересчур. Можна вот эту вставить трубу. Кусок, ну це під неї більше вирізати треба. Можна її вставити отак.
Поки чоловік займається своєю роботою, я понатаскувала гілочок з цієї купи, де я прибиралася, і вже смажу тут шашличок потихесеньку. Тим часом у чоловіка потихеньку робота просувається, він тут з трубами розбирався, тепер почне вирізати оцей отвір, тільки вже стерлося кільце на болгарки, потрібно замінити на нове. Тим часом у мене вже починає підрумянюватися м'яско, і я хожу, періодично підглядаю, що ж там чоловік робить. Дуже давно вже не було часу посмажити навіть шашлик нам.
Отакий прилад ми будемо встановлювати до електронасосу, я вам уже розказувала. Він допоможе врятувати насос у випадку відсутності води. Ось так він називається, такої фірми чоловік по інтернету десь знайшов, замовив. Дуже гарний у чоловіка шов вийшов, він уже приварив цю частину. А тепер лайфхак, як вирівняти пластикову трубу. Така по діаметру труба пластикова дуже важко вирівнюється. І ми вирішили закип'ятити водичку, залити в цю трубу, закрити вентилі. І під дією гарячої водички вона швиденько, моментально просто розрівнялася. Є ще два способи. Будівельний фен, якого у нас немає, та газова горілка. З газовою горілкою не дуже зручно такого розміру трубу всю бігом-бігом обпалювати і рівняти. Тому з водою дуже навіть класний спосіб у нас вийшов. Тепер ми цю гарячу водичку зливаємо, труба рівненька і можемо встановлювати її спокійно. Все гарно у нас вийшло. Так що в кого немає будівельного фену, не розстраюйтесь, можна завжди знайти вихід. Цю трубу ми будемо встановлювати в яму. Відео, як завжди, виходить дуже довгим, тому продовження зніму вам в наступній частині. Не ображайтеся. Робота потихеньку просувається, чоловік уже підварив цей лист, дуже гарний шов у нього вийшов. А я тим часом вже доготувала шашличок. Тепер уже м'ясне на вечерю у нас готово, залишиться тільки гарнір приготувати.
Штуки, бачиш, кільце таке, як латунне присоединяється, бачиш? Гайка така. Оце ж я покупав, 160 гривень стоїть. Американка, щоб можна було отсоединить, воно крутиться. Щоб можна було быстро отсоединить, бо я б иначе долбасив би тут страшне.
А електрика у нас так і буде отам, да, в той ямі?
Що ти маєш в виду?
Якщо закладати будемо, там і електрику закладаємо.
Ну да.
Не знаю, покажи мені, як воно буде виглядати оце.
По высоте, короче, надо, смотри.
Тепер нам залишилося зверху всю цю конструкцію доробити. Нижній кранік – це буде на полив, тут буде під'єднана шланга стаціонарна для поливу городу, і ми її не будемо чіпати весь сезон. А зверху будемо набирати водичку. Для цього спеціально повстановлювали вентилі, щоб перекривати те місце, де набор води не потрібен.
Надо будет еще поджать хомут тут.
Все з'єднали, і конструкція вийшла дуже важка. Бачите, все перегинається. Вирішили все це діло доробити. Придумали лайфхак з перемичкою від ручної колонки і там підв'язати цю трубу.
Так вроде бы нормально должно быть, да?
Так воно буде все триматися і не буде хилитися донизу.
Приматывать вот так вот хотя бы.
Я пропонувала чоловіку вертикальну
Нормально будет?
Угу.
опору, але він сказав, що до ляди там ненадійно приварити, тому вирішили так.
Ну, то я примотаю там. Короче.
Тепер все гарненько тримається і виглядає вже набагато симпатичніше. Можна перевіряти. Працює і не прогибається. Красота.
Ну чё, как крахлично так оно не.
На минулих вихідних я вам зробила відео, як ми встановлювали оцей електронний контролер тиску. Його встановили ми для захисту водного насосу. У випадку зникання водички він буде його вимикати. А сьогодні, 8 березня, спеціально приїхали, щоб зробити приспособу таку для захисту цього контролера тиску. Ця приспособа називається контактор або магнітний пускач. Сьогодні будемо його встановлювати, я вже піджартовую над чоловіком, кажу, що наступного разу ми будемо захищати? Магнітний пускач? Тож, поки я підмазувала там стіни і бетонувала, чоловік займався тут цією справою, водною, так би мовити. Отак виглядає цей контактор. 7-амперний взяли і коробочка під нього. Сказали, для нашої потужності насосу 1,1 кВт 7 ампер цілком достатньо. Цей контактор можна встановлювати до 2,2, неначе кіловат розрахований він. Поки я там мазала стіни, нічого не встигла толком вам зняти. Слава Богу, все у чоловіка вийшло, все він встановив. Тепер можна заспокоїтися, все захищено.